Ставимо сюди контейнер, повигрібаємо це все, а потім будемо консервувати.
О, да, оце.
Ну, це буде плівка і зашивати OSB вікна будемо.
Ну, там повністю надо валять.
Та там що воно все впало.
Та я розумію, да.
Зайдіть, подивіться.
Ну, головне, що живі, тримайтесь.
Да, оце я і чудом ми таким остались живі, що ми правила в кроватях лежали. Це таким чудом ми.
Ну, по можливості допоможете, може якась потреба є, може щось.
Ні, нічого не треба, нічого не треба.
Ну як не.
Я кажу, одну пережила війну і другу, кажу, кончаю її. Та коли вона кончиться? Чудом осталося.
Після першого приходу вся хата, звісно, підпригнула, но слава Богу, почула, що да, задрожала.
Та все задрожало.
А
Почало все сипатися зверху.
потім через пару минут обратно, ну вже ми, ну, як поняли, що накрило, ну, потолок весь упав на нас. Нас, може, це і спасло, що все на нас обсипалося, все упало, ну, все. А приход був оце в коридор, два приходи було прямо в цю хату в одну. І воно
Воно ту камеру розірвало, все повикидало.
таке.
Ніхто не постраждав, всі цілі.
Та трошки там тільки ранення і все. Не видно.
Швидко викликали.
Да, викликали швидку.
Скільки вікон ви порахували вже?
Три вікна. Раз, два, три.
Три вікна, добре.
Три вікна у нас.
Угу. Добре, зрозумів.
Тут спала. Я спала туди далі під стіну і ціліше, а він сюди ближче, то трохи ранений. Але то пообробляли рани, поперематували, ми ходимо по дворі.
Дивіться, першим ділом, що будемо робити, поставимо контейнер. І все руйнування, все в контейнер, а потім вже позашиваємо вікна і законсервуємо вам дах.
А, і мусор туди. Угу.
Вот оно.
Ну, а тут
Ага,
Ні, прильот. А воно якось сюди залетіло, я не знаю, як воно залетіло.
Ага.
Ну, що повністю згоріло.
Так, без вас ми не можемо заходити на вашу територію.
Надо, сколько окон. Это самое. Или дождитесь полицию.
Дими, да. Да.